У серпні дві тисячі двадцять третього року уряд затвердив програму, мета якої – посилити зацікавленість роботодавців до працевлаштування людей з інвалідністю і, в свою чергу, надати можливість обмежено придатним громадянам повернутися до активної зайнятості та соціалізуватися.
Ну, сьогодні життя потребує цього, тому що йде війна, перш за все. От, і збільшилося осіб з інвалідністю у нас. Є постанова Кабінету міністрів від двадцять другого серпня дві тисячі двадцять третього року, номер її вісімсот дев'яносто три. Що вона говорить? Говорить про те, що роботодавець може отримати від держави компенсацію за облаштування робочого місця для осіб з інвалідністю першої або другої групи.
Перелік допоміжних засобів для облаштування робочого місця працевлаштованої особи з інвалідністю досить широкий.
За працевлаштування, за працевлаштування особи з першої групою інвалідності компенсацію може отримати роботодавець сто шість тисяч п'ятсот гривень. До ста шести тисяч п'ятсот гривень. За е, працевлаштування особи з інвалідністю другої групи може отримувати сімдесят одну тисячу гривень. Можна за комп'ютер, спеціальний комп'ютер, спеціальна програма, е, різні навушники, різні крісла для того, щоб було удобно для особи з інвалідністю. Е, можливо, підйомник для того, щоб, якщо це на колясці, то особа з інвалідністю могла доїхати до свого робочого місця. Ну, там багато тонкостей різних, меблі різні, двері ширші зробити, там поручні різні, ну, ну, такий цілий великий перелік. В постанові там цілий великий перелік.
Щоб отримати компенсацію, роботодавець може подати документи як у паперовому вигляді, так і в електронному.
Перше. Перше, це треба зробити, щоб ти зайшов в термін з дня працевлаштування безробітної особи, не безробітної, а особи з інвалідністю на протязі дев'яноста днів, аж ніяк не більше і не раніше. От на протязі дев'яноста днів з дня працевлаштування. Заяву на паперовому носії в центр зайнятості за місцем проведення господарської діяльності ми передаємо на обласний центр зайнятості, і обласний центр зайнятості приймає рішення на протязі десяти днів. Після прийняття позитивного рішення на протязі п'яти днів перераховуються кошти. Ну, до заяви ми ж розуміємо, і довідка е, особи з інвалідністю про те, що в її перша, друга група є, і перелік документів, що ти купив, там рахунки, накладні, Договора там і так далі. Можна через портал Дію. Тоді рішення повинні зробити на протязі трьох днів. Тому що воно автоматизовано, цифровізовано, проводиться зразу обрахування, ну, особи з інвалідністю, те, що вона чи застрахована особа, і весь пакет документів практично на сьогоднішній день знаходиться вже в комп'ютеризації.
Центр зайнятості приймає рішення про надання компенсації або відмову в її наданні. Чому роботодавець може отримати відмову?
Перш за все, це такі індивідуальні питання. Індивідуальні чому? Тому що треба знаходити позитив всьому. І знаходити шляхи, як вирішити це питання і допомогти роботодавцю, коли вже він взяв людину з інвалідністю першої, другої групи. А, може відмова бути, може. Але якщо там є якісь заборгованості по заробітній платі в цьому, ну, в цій компанії, або ж якісь проблемні питання там з банками і так далі, і тому подібне, якісь негативи.
Також щодо причин, через які роботодавцю можуть відмовити, виділимо наступне. Роботодавець надав неповний пакет документів або зазначив недостовірні відомості щодо себе та працівника. Роботодавець здійснює господарську діяльність на території Росії або Білорусі. Проти нього запроваджені спеціальні економічні санкції тощо.